Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам показати і розказати про свої останні купівлі на O L X. Нещодавно я придбав два телефончики. Це у нас Xiaomi одинадцять T Pro, флагманський телефон, класний, крутий, і Redmi Note десять Pro, також легендарний смартфончик. Хочу вам розказати, за скільки я їх купив, за скільки буду продавати, який тут комплект, які характеристики. Тому, народ, відео буде дуже цікавим. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. От, якщо куплю, то ваш телефончик попаде до мене на огляд. Я думаю, вам буде це цікаво. Також, народ, в наявності є оригінальні зарядки від Xiaomi на тридцять три вати. Комплект блочок плюс кабельок п'ятсот п'ятдесят гривень. Повністю оригінальна зарядка, не підробка, не з Аліекспресу, з турбозарядкою, з анімацією, все як треба. Кому потрібна гарна зарядка, не підроблена, от, то можете звернутися і придбати. Кому потрібен тільки блок, то триста п'ятдесят гривень. Перший телефон, який я придбав, це в нас Redmi Note десять Pro. Давайте подивимося, що в нас тут по комплекту, що мені поклав продавець. Одразу дивимося, на яку він пам'ять. Він у нас на шість сто двадцять вісім у такому кольорі Onyx Grey. Давайте відкриваємо коробочку. Тут навіть ще плівка є, майже як новий апарат. І так, відкриваємо і дивимося, що в нас тут є. Так, сам телефончик в пакетику, поки його відкладаємо, подивимося, що тут у нас далі. Конвертик. У конвертику що в нас тут взагалі є? Е, як ви бачите, навіть є чек. Можемо подивитися, скільки він взагалі колись куплявся. Де тут сума? Як ви бачите, за десять тисяч куплявся. От. Ну і там папірці, в принципі, стандартна штука. Відкладаємо. Далі в нас йде чохольчик. Ось це взагалі ще рідний, бачите, він трошки пожовтів вже, але є і добре. Відкладаємо. Далі в нас йде зарядка. Зарядка тут рідна, оригінальна, швидка на тридцять три вати. І скрепочка ще. В принципі, комплектація повноцінна, гарна, ніяких проблем, нюансів по цьому немає, це вже супер. Давайте подивимося на сам телефончик, в якому він на стані. Одразу бачимо, на екрані є захисне скло, це добре, екранчик там не зацарапаний, як ви бачите, все супер. По стану, стан також досить гарний, оцінюю його на вісім дев'ять із десяти. От, звичайно, є тут легкі потертості ось по рамці, от, від чохла, бо коли знімається, одягається. От, а так, в цілому стан доволі гарний, телефон не косий, не кривий, в ремонті не був. В цілому можете бачити на своїх екранах, в якому він гарному стані.
Так, давайте подивимося по портах, що в нас тут є. Динамік, U S B Type-C, мікрофончик. Далі в нас тут лоток під сім-карти, він у нас повноцінний, можна поставити одразу дві сім-карти, плюс ес ді-карточка, міні-джек, другий динамік. Тобі ж тут у нас є стереозвук, це добре. Мікрофончик і інфрачервоний датчик. Тут у нас качельки гучності, кнопка включення, ніже сканер відбитка пальця. По характеристикам працюю на сімсот тридцять другому драконі, гарний процесор, можна і в ігрушки пограти, система більш-менш нормально, в принципі, працює. Камера основна сто вісім мегапікселів, фронталочка на шістнадцять. Екранчик шість цілих шістдесят сім сотих дюймів, Full ейч ді, AMOLED, сто двадцять герц, стандартний екранчик. От, для Xiaomi можемо його включити, подивитися по прошивці, що в нас тут взагалі є. От, на якій прошивці він працює. І бачимо M I U I чотирнадцять, тринадцятий Android, сто двадцять вісім, детальні, детальна характеристика, оперативної пам'яті шість плюс два. Ось так. В цілому гарний телефончик. І за скільки ж я його купив? Купив його на O L X, по O L X доставці по гарній ціні. А саме за три тисячі гривень. Плюс там за доставку. Коротше, обійдеться мені в три тисячі двісті, продавати буду приблизно чотири триста, чотири п'ятсот. От вже виставив на O L X за чотири п'ятсот гривень. Другий телефон, який я придбав, це вже більш цікава модель, бо це в нас флагман. І так, це в нас Xiaomi одинадцять T Pro. Давайте подивимося, що тут у нас по комплекту, що мені поклав продавець. Одразу подивимося, на яку він в нас пам'ять. Тут у нас всі написи знизу. Бачимо Xiaomi одинадцять T Pro на вісім двісті п'ятдесят шість. Одразу помічаємо, що коробка така чорна, стильна, куча всяких написів, типу преміум, там звук Harman Kardon, п'ять джі, всі написи. От, відкриваємо цю коробочку в нас стильну. І що ми бачимо? Телефончик в пакетику, поки що відкладаємо, дивимося далі. Конвертик. Що у нас тут в конвертику? І так, тут у нас бумажки різні. Навіть є бумажка з автографом якогось китайця, бачите? Бо це, типу, купили ми флагманський телефон, тому от, тут навіть є автограф китайця. Далі в нас йде чохольчик, ось такий чорний. Це не рідний, це докупався вже окремо. Ось такий, ну, в принципі, нормально піде. І далі в нас рідна зарядка. Турбозарядка аж на сто двадцять ват. От кабельок, блочок. Коротше, повноцінний в нас тут комплект, є все. Коробка, зарядка рідна, чехольчик, все супер. От, і давайте подивимося тепер на сам телефончик. І так, телефончик майже в ідеальному стані. От, як ви бачите, стан майже як в нового телефона. Майже взагалі не затертий, нічого. От, не зацарапаний. На екрані тут було захисне скло, це я його вже зняв, бо воно таке було не дуже.
От, стан реально класний. Давайте подивимося по портах. І так, динамік, ю ес бі Type-C, мікрофончик, лоток під сім-карти на дві сім-карти. ес ді-карту поставити не можна. Тут пусто, з цієї сторони в нас йде інфрачервоний датчик, напис, що тут у нас крутий дуже звук, і другий динамік. Тут у нас стереозвук. Звук тут дійсно гарний, непоганий. От. Качельки гучності і сканер відбитка пальця у кнопці включення. В цілому все, як ви бачите. Давайте перейдемо тепер до характеристик цього телефону. Тут вже цікаво. Так як це флагман, прошечка, він у нас працює на Qualcomm Snapdragon вісім вісім вісім. Доволі потужний процесор. От, реально можна в ігрушки просто во всі пограти. Я вам далі покажу одну ігрушку. От, реально можна на максималочках грати навіть зараз, хоча телефон не новий, йому вже там пару рочків, але реально він ще досить тащить. Камери, основний модуль сто вісім мегапікселів, фронталочка шістнадцять. Нормальні камери, я не скажу, що прям дуже супер флагманські, але норм за свої кошти піде. Екранчик стандартний також для Xiaomi, шість цілих шістдесят сім сотих дюймів, Full ейч ді, AMOLED сто двадцять герц, батарейка п'ять тисяч міліампер годин і швидку зарядку підтримує до ста двадцяти ват. Давайте подивимося, на якій операційній системі він у нас працює, цей телефончик. Про телефон. Hyper ось. Бачите, чотирнадцятий Android, перша HyperOS. Детальна інформація. Оперативної пам'яті вісім плюс чотири. Такий гарненький телефончик. Ну, давайте зараз я ігрушку скачав, Genshin Impact, покажу вам. І ось я запустив ігрушку, це в нас Genshin, це в нас максимальні налаштування графіки, також стоїть, що було шістдесят кадрів, бо по стандарту тут стоїть ограничення до тридцяти кадрів. Як ви бачите, все йде гарно, реально, і зараз Snapdragon вісім вісім просто все тащить, ніяких проблем немає. Все плавно, все супер, можна і там заміс якийсь зробити. На жаль, тут я врагів не бачу, от, але ладно. Ну, як ви бачите, в принципі, все досить плавно. В принципі, в принципі, якось, якось так. Як ви бачите, все супер, телефон все тащить. О, це така ігрушка доволі тяжка. Реально, не кожен телефон може її запустити на максимальних налаштуваннях графіки. Якщо ви шарите, то ви знаєте про це. Тому, дійсно, цей телефон і зараз доволі непогано справляється з усіма задачами. Звичайно ж, в простих задачах він взагалі буде літати. О, цього процесора навіть зараз за очі вистачає. В AnTuTu він майже вибиває дев'ятсот тисяч балів, там вісімсот шістдесят тисяч плюс-мінус. От, майже лям балів вибиває. Тому реально цієї потужності ще вистачає і буде вистачати. Такий нормальний телефончик. Ну і за скільки ж я його купив, цей флагман з повним комплектом, з усім. Реальна ціна досить гарна, прям халява-халява. Купив його народ всього за чотири тисячі гривень. Плюс доставка, того він мені обійшовся в чотири двісті. Ось такий телефончик. В такому, можна сказати, ідеальному стані, з повним комплектом, з усім.
чотири тисячі, ну плюс доставка. Продавати буду за сім тисяч гривень. В принципі, телефоном я задоволений. Реально гарний апаратик. Ось такі, народ, в мене останні купівлі за останній час. Я ними повністю задоволений, бо це такі гарні телефони по гарним цінам. Далі їх буду продавати. Тому обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Та пишіть ваші коментарі, кому який з телефонів сподобався найбільше, цей чи цей, от який би ви собі хотіли. Також лишайте відгук про той телефон, яким ви зараз користуєтеся, плюси і мінуси, буде цікаво почитати. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося ціні, куплю швидко і без проблем. І, можливо, ви також побачите свій телефон в мене на огляді. Також в мене є телеграм-канал, там ми спілкуємося, там цікаво, там багато що виходить, що не потрапляє сюди, тому раджу вам туди підписатися. Посилання на телеграм-канал є в шапці профілю цього YouTube каналу і в описі цього відео. Обов'язково підписуйтесь, буду вас там чекати. На цьому все, всім пока.